Якщо вам пощастило мати хоча б малесенький заміський будиночок, то лише за декілька годин разом із торговим центром «Три слони» ви можете стати дизайнером свого маленького раю вдома. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити природу частиною дому, а дім частиною природи. Спершу визначаємось із стилем. Етнічний фольк або просто етно підкуповує своєю індивідуальністю. Цей стиль особливо вирізняється використанням натуральних матеріалів, етнічних орнаментів та рослинних візерунків. В декоруванні використовують штори із льону, ситцю, бавовни, натурального шовку. Легкості додадуть рослинні малюнки на паперових шпалерах та текстилі. Особливо підкреслять індивідуальність інтер'єру декори тієї культури, колорит якої ви хочете передати. Дизайнери радять: фантазуйте, створюйте особливий настрій, але зберігайте загальну природну гармонію.
Натуральні кольори, природні матеріали створять затишок у вашому домі.
Природа сама дарує яскраві ідеї. Інтер'єр в екостилі не просто модний, а й здоровий, адже в оздобленні використовуються лише природні матеріали. Унікальні натуральні водоемульсійні фарби, які руйнують запахи, дерев'яні двері і сходи, екологічна декоративна штукатурка та натуральний камінь. Обираючи меблі для заміського будинку, варто пам'ятати не лише про красу, а про функціональність та практичність. Дерев'яні, міцні, стильні, з приємною гамою кольорів служитимуть вам роками. Обладнавши веранду меблями з тіку та ротангу, завжди відчуватимете душевний комфорт. Аромат тліючого поліна, гра полум'я і заспокійливе потріскування. Камін не лише опалить будинок, а й додасть романтики. Ну чим не маленький рай вдома. Отже, секрет створення затишного будинку у матеріалах та ідеях, запозичених у природи. І, звичайно ж, розмаїття вибору трьох слонів. До зустрічі у проєкті «Сам собі дизайнер».